Отче, я маю зізнатися, я українська блогерка в Німеччині.
Покайся, дитя моє.
І 8 місяців працювала в чорну.
Це великий гріх, дитя моє.
Але я не навмисно, джоб-центром клянусь. Тобто джоб-центр знав, що я заробляю на Ютуб.
А податкова знала?
Ні, я ж то думала, що звітую джоб-центр і цього достатньо.
А що ж тебе зупинило, дитя моє? Штраф чи конкуренти здали?
Та ні, я пішла на другий потік програми для підприємців, який організовує Таня Журавка. Ну і там вже дізналась, що грішу. Послухала лекції, прямі ефіри, задала питання податковому консультанту, бухгалтеру, фінансовому експерту, які пояснили, як в Німеччині стати легальним бізнесменом, а заплатила як за одну консультацію.
Говори, говори, дитя моє, тобі легше стане.
І зараз стартує вже четвертий потік цієї програми, і вона буде остання у такому форматі. Тому я прошу вас, отче, передайте цю інформацію українцям. І нехай напишуть Тані в Дірект слово «крок», щоб зробити перший крок до своєї справи в Німеччині і не нагрішити.
Гріхом буде не поширити це відео, дитя моє, а ще краще зберегти.